Усім привіт! Сьогодні я буду розмовляти з іншим акцентом. І Еля теж. Скажи свій акцент.
Hello! Мітя, ну полаха сьогодні не було. Це що все.
Привет! Сьогодні ми будемо знімати about дуже інтересна штука, которая, которая called milkshake.
Milkshake. Milkshake. Look.
Ми будемо його робити з ice
Oh no, наше морозиво розтало. Oh, no, no, no.
з е, strawberry ice cream. Е, І для цього нам буде потрібно milk, нутелла і strawberry ice cream.
Окей. Насипаємо. Насипаємо.
Нет. Понятно. <laughs> Окей, насипаємо морозива, конечно ще. Кон- І ще. І так весь стакан.
Да?
Ні, ми шутимо. Ні, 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 вона занадто багато насипана. Тепер, оце треба обов'язково обрізати, щоб воно не пропадало.
А, я, а. Ммм.
Тоді мені оця штука.
Можна, да.
<laughs> Так.
Можна брати любий смак, це взагалі не важно.
Да, але ми зробили отаке. Потому що у нас нема вибору, більше нема ніякого морозива. Тому я беру маленьку ложечку для нутелла. Ось така ложечка у нас буде.
For Nutella.
Ні, така не буде. Тому що вона, вона для маленька.
А тобі вже.
Тому що вона, під- е, во- це ложечка Емілі.
Ну.
Так, от таке. От таке ложечка.
Отаке сало.
О, це наше сало. Отдай сало.
Оя сало, куди ти біжиш, вішав?
Так, закидуємо сюди. Так, закидуємо сюди. Е, я не зможу це знімати, того що мені треба дві руки. Зараз закину і. Понятно. Зараз закидую його на самий низ. Але цього не станеться, того що тут вже є морозиво.
А.
А оце ми обрізуємо.
Ну ти мене.
Щоб зря нутелла не пропадати.
<laughs> Ви що, пробудати нутеллу, це не про нас. Якось мало ви нутеллу додали місце.
Якщо, якщо ви робите, що нутелла пропадає, то тоді це дуже погано.
Ви дуже погані. Окей, далі ми додаємо milk, який я не люблю.
Далі ми додати milk.
Бум, milk! Бум, milk, бум, бум.
Вона ненавидить milk.
І за ми робимо мілкшейк на двоїх. Тобто на нього.
А, да, тому що вона хоче просто спробувати, сказати, що це фу, і віддати це мене.
Дивіться, як прикольно це виглядає.
Все, цього достатньо. Так, тепер ми все це п- питаємося перемішати.
Ем... Давай мені.
Що у нас більш-менш виходить.
Я буду зараз трубочками. Чого нема трубочки, просто пий.
Так, зараз треба це дуже добре перемішати. Того, що ми хочемо бачити нутелла в нашому мілкшейка. Почему? Ну, это называется милкшейк, вы скажете, потому что это молоко, и в него треба заміксувати что-то непонятне. Головне, щоб смачне. Неважно, чи це щось полезне, чи не. Взагалі воно має бути не полезним, не знаю чого, просто це неможливо, що воно полезне.
Тут де по краям ми його просто з'їмо.
Я, я кажу, що воно. Я, насправді воно ясно є полезним, просто не для нас.
На.
Ну так, зараз ми майже це приготували. Якось странне відео на чотири на п'ять хвилин, що ми просто готуємо мілкшейка.
Оп.
Так, зараз ми перемішуємо його. По-моєму, вже достатньо перемішали.
Я вперше пробую.
І вона зараз скаже: "Фу", дивіться на її лицо.
Фу.
Ну, що я казав? Тепер я пробую. І я скажу. Так. Сейчас пробую. Е, багато блогерів показують отак, просто ніби вони п'ють. Але я таким не буду. І, а я просто покажу, що там всередині. Подивлюся на це сам і е, увеличу камеру, щоб ви це краще побачили. А, краще ви нічого не побачили.
І щоб його змішати, дивіться, що треба робити. Так. А це обов'язково робити.
І тепер я буду його пробувати. Та не пий мій мілкшейк. Це дуже смачно.
Не робіть таке.
Не слухайте його, воно реально смачне. Вона просто ненавидить молоко.
Воно дуже молочне, це чи молоко полуничне.
Я не знаю, на какую из четырех камер я снимаю, поэтому приходится дивитися в кожну по черзі.
А ну, а де сало?
А де сало? От стільки у нас мілкшейка.
<laughs> Осталось.
От дивіться. Еля, ти чого все випила, Еля? Це мой, це мені мілкшейк буде. Це мені був мілкшейка.
Ну, занадто смачний був.
Вона врет. Насправді це я все випив, просто поставив камеру на паузу.
Мітя!
Насправді вона мен... при мені сказала, що е, мене, пе- е, мене після цього буде тошнить. А я скажу, що мене після цього буде хотіть зробити більше мілкшейка. То, а вона їсть нутелла. Давайте, гонимся за ней. Отдай сало. Сало отдай. Отдай сало. Та сало отдай. Отдай сало. Сало отдай. Мені треба сало.
Та купи!
Та отдай, це моє було сало.
Знаєш, що?
Так, ну все. Мы майже все выпили. Ее трубочка после этого похожа на фарш. Моя трубочка после этого похожа на неиспользованную. Даю. Яка?
Не знаю, я віддаю тобі сало.
Отдай сало.
На.
Забирай вже це сало, там нічого нету. Ну, що?
А ви знали, хочете?
Взагалі ми могли приготувати цей мілкшейк за десь одну хвилину, але щоб було смішно, ми розтягнули відео на цілих сім minutes.
Взагалі ми це відео хотіли зняти на англійській.
Але я уговорила ее просто казать с акцентом и некоторые слова за- заменять English words. Тому отдай сало!
Та нічого немає.
Ну, короче, до побачення. Всім до побачення. Я сейчас у нее буду забирать моє сало.
Е.
Он, от моє сало. Он, бачите, там моє сало. А вона його забрала. Все, пока. Сейчас буду забирать своє сало.